Як зекономити на купівлі квартири в новобудові? Чи реально це взагалі? Давайте розберемося. Ось що вам для цього потрібно. Доступ до всіх об'єктів на ринку, включаючи термінові пропозиції, які навіть не потрапляють до реклами, тому що їх купують швидше. Інформація про ексклюзиви, які можна купити лише в одному місці. Аналіз двохсот новобудов, які варто розглядати, а які заморожені, або тільки роблять вигляд, що будують. Знати все про розсрочку, де вона дійсно вигідна, а де приховані переплати. Постійний моніторинг акцій та знижок щогодини. Висновок простий. Вам потрібен професіонал. Отже, з нами ви зможете знайти квартиру своєї мрії, зекономити час та гроші, забезпечити надійність своєї угоди. З нами все буде швидше, вигідніше та без ризиків.